Тільки подивись на них, взялися до гри.
А у нас ще стільки справ. Ми повинні добре накрити всю землю чудовою сніговою ковдрою. До Нового року залишилося зовсім мало часу.
А ну геть звідси, швидко за роботу сприймайтеся. А у нас ще не всі галявини білим сніжком притрушені, не всі дерева білими шапками одягнуті, не всі ліди та ставки гладеньким льодом вкриті.
Мавпа, сама не працюєш і помічників моїх відволікаєш. Я, мабуть, тебе зараз насварю.
Нічого ви мені не зробите, шановні холоднечі. По-перше, ви для цього занадто добрі. А по-друге, я мавпа, символ наступного дві тисячі шістнадцятого року. І буду символом цілісінький рік. Тож мене треба берегти і пестити, а не сварити.
Якась ти мавпа хвалькувата, ще й підлабузниця. Символу року треба бути більш відповідальнішою та серйозною. Краще займись якоюсь доброю справою.
Що б тобі такого доручити, гідного вашої величності?
Знаєте, я не буду на вас ображатися. Навіть попрацювати готова. Хоч працювати це не царська справа. Але для вашого спокою я згодна. А доручіть мені, наприклад, прибрати чарівну комору. Я там стільки класних речей бачила.
Так, у коморі багато класних артефактів. Не просто цікавих, а магічних і чарівних. Там є речі великих магів та чаклунів усіх часів. Ну, добре, зроби ласку, прибери у коморі.
Тільки дивись, не чіпай нічого, просто зітри пил і все. Не треба переміряти усі шапки-невидимки або кататися на килиму літаку. Зрозуміло, ваше величність?
Та зрозуміло вже.
І взагалі, навіть не торкайся речей, на яких є напис.
Величезне дзеркало. Холоднечі сподобається, та вона більш ніколи не буде до мене чіплятися. А то завела платівку. Пустун, пустун, ваша величність, їй сподобається. Адже всі жінки та дівчата полюбляють дивитись на себе от дзеркала. А це дзеркало таке величезне, що можна побачити себе увесь ріст. Яка пилюка! Треба витрусити її десь подалі, а то холоднеча побачить і знову почне мене сварити.
Нарешті я прокинулась. Тисячі років мене протримало у найдальшому кутку комори. Боялися мене, і не дарма. Я таки знищу все добро в світі.
Тепер все чудово, все навкруги чистеньке, білесеньке, ні однієї темної плями. Ой, от мавпа розбишака, дістала таки з комори старинне магічне дзеркало.
Адже воно вкрай небезпечно. Його було заховано у найдальший кут комори, саме тому, що воно припинило слухатися магів. Сподіваюся, воно ще не прокинулося. Треба негайно його чимось накрити.
Так, я прокинулась. Тепер я знищу все добро в світі, а ви мені допоможете.
Що ми маємо робити, шановне дзеркало?
У школі чарівників зберігається книга добрих справ. Принесіть мені її, і вже не буде нікому ні весело, ні радісно.
Ми, ми готові, але у школу чарівників можна потрапити тільки по запрошенню.
Віднині ви наділені магічними силами, які допомагають вам використовувати людські недоліки собі на користь. Ідіть і принесіть мені її негайно. Нехай буде першим зіпсоване новорічне свято.
Холоднеча, ви вже бачили, яку кльову річ я знайшла?
Ти до нас, вухата ледацюго?
Що з вами трапилось? Ви якось змінилися.
Не наближайся до нас
Бо перетворю тебе на крижану бурульку.
і не заважай нам. Ми йдемо виконувати важливе завдання.
Яке завдання? Куди йдете?
А таке, що багатьом людям не сподобається. З дороги, коричнева никчемо.
Що я наробила? Як це сталося? Холод... Чарівне дзеркало затягнуло їх, воно змінило їх. Яке в них завдання? Вони хочуть поцупити книгу добрих справ? А де ж вона знаходиться? У школі, у школі чарівників там? Да, там? Треба дістатися туди раніше, ніж холоднечі. Бігаю я швидко.
Школа чарівників вже зовсім близько. Тепер треба пригадати, як до неї потрапити.
Бачу, хтось йде. Це учні. Ось ними і скористаємося.
Кія, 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 кія.
Знову ти зі своїм карате! Ну то йди до спортивної школи. Що ти робиш у школі чарівників?
А ти вважаєш, чарівники мають бути слабкими та неспритними?
Чарівники мають бути розумними та кмітливими. Однією тільки силою добрих чарівних справ не зробиш.
А я й не кажу лише силою.
Казати не кажеш, а вчишся погано.
Не наговорюй на мене.
Я наговорю, а хто на останньому уроці магічної хімії мав зробити казковий фейерверк, а отримав величезний вибух, трохи всю школу не підірвав, а вже налякав точно всіх.
Трішки помилився, з ким не буває.
Трішки, а на самостійній. Робив, робив чоботи скороходи для кота, а вони велетню не підійшли. Такі величезні були.
Ха, тоді усі за ним ганалися.
Смішно тобі, а потім вся школа за ними ганялася, ледь-ледь впіймали.
Ну і то й що? Не усім же бути такими заучками, як ти.
Я не завучка, просто старанно вчуся, а не так, як дехто. Доброго дня.
Та який він добрий.
Що сталося, бабусі?
Погано нам, дуже ми старенькі стали хворі. Хотіли до книги з добрих справ звернутися. Кажуть, вона допоможе. Та не можемо до школи дійти. Ноги взагалі не йдуть. Гадали, тут і замерзнемо.
Та що ви, бабусі, ми вам обов'язково допоможемо.
Чула, цей хлопець справний чаклун.
Та ні, Іванка у нас хвалько, йому до чарівника ще далеко.
Не слухайте її, бабуся, я вас миттю вилікую, лише до школи дійдемо.
Розумний, ти встигаєш закінчити свій твір до свята?
Обов'язково, Снігуронька, але це буде тільки перша книга. Ось цю, наприклад, я присвятив українським прислів'ям.
Почитай нам що-небудь новеньке.
Слухайте. Хто мови своєї цурається, хай себе сам стидається. Або таке: грамоти вчиться, завжди пригодиться. А це мені більше за все подобається. Добре діло твори сміло, добро не пропадає, а зло умирає.
Так, народні прислів'я завжди яскраві та влучні.
Треба їх більше Іспользувати. Не дарма кажуть, удар забувається, а слово завжди пам'ятається.
Снігуренько, розумнику, подивіться на мою нову картину. Мабуть, це моя найкраща робота.
Браво! Ти чудовий художник та неймовірний чарівник. Незабаром твоїми картинами будуть милуватися у усьому світі.
Твоє мистецтво робить серця людей добрішим. Ми пишаємось тобою.
Дякую.
Ви такі гарні, з вами так цікаво, але мені треба бігти. Я ще не встигла приготувати усі подарунки, а незабаром за ними прийде Дід Мороз.
Бувай.
Бабусі, скоріше до книги.
Іванко, ти гадаєш, що не можна торкатися книги? Ми ще діти.
Ой, скоріше, нам погано.
Ти бачиш, бабусям погано. Треба скоріше відчиняти книгу добрих справ.
А мені вже краще. Довірлива нерозумна дитина привів нас до самісінької книги. Магічне дзеркало буде задоволено, і ми отримаємо велику нагороду. Тепер ми станемо наймогутнішими, най-най-най.
Я ж казала тобі.
Не чіпайте книгу.
Замріть, і нехай ваші тіла будуть у полоні.
Цей розумник буде охороняти кам'яну печеру у Карпатських горах. А ця художниця стане мені в пригоді на підступах до річки Дніпро. А вас, легковірні, я залишу. Ви постраждали завдяки своїй доброті. Тож знайте, доброта не завжди доводить до добра. Ха, каламбур! Все, побігли!
Не встигла, яка біда, усьому кінець.
Що тут трапилось? Я складаю подарунки та чую якийсь гвалт. Нічого не розумію. Що це з дітьми?
Снігуренька, я такого не робила, такого не робила.
Розпо... Спокійніше, розповідай повільніше.
Я дістала з комори магічне дзеркало, а воно перетворило холоднеч на підступних та жорстоких злодіїв. А тепер книга добрих справ у них. А ці діти, воно, вони їх заморозили, а скульптора та розумника забрали у полон.
Зрозуміло, треба виправляти ситуацію. Але спочатку нам треба розморозити дітей. Давай дихати на них.
Діти, а давайте разом.
Треба скоріше наздогнати холоднечу та забрати в неї книгу добрих справ.
Ти гадаєш, що ми зможемо перемогти злодія? Ми ще маленькі.
Треба зробити це вперед!
Так, але спочатку треба врятувати дітей.
Я чула, що холоднечу забрали розумника до Карпат, а художницю до річки Дніпро.
Але як нам швидко туди потрапити?
У цьому вам допоможе чарівна паличка. Хоча сьогодні це і заборонено, але ми можемо зробити виключення. Вибачте, мавпочка та Іванка, але паличку я можу довірити тільки Оленці. Діти, на нашому святі когось не вистачає. Ви не могли б допомогти мені та підказати, кого не вистачає? Давайте кликати його разом.
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
По всьому світу я ходив, багато бачив всяких див. Ще в цьому залі не бував, вас з Новим роком не вітав. Добрий ранок, милі друзі, що зібрались тісно в крузі. Дорогі діти, ось і настало довгоочікуване свято Нового року. І я зустрівся з вами. Бажаю вам у цьому році добра, щастя, любові, благополуччя у родині та гарних оцінок. З Новим роком!
Я думаю, что всем ребятам понравился спектакль, который подготовили наши артисты из восьмого А класса под руководством Екатерины Осиповны. И поэтому я хочу еще раз пригласить наших артистов, подняться к ним Екатерину Осиповну и поздравить всех с Новым годом и сказать спасибо громкими аплодисментами.
Мы пожелаем нашим артистам Катерине Осиповне счастливого Нового года, крепкого здоровья и новых творческих успехов, потому что в следующем году мы хотим увидеть артистов снова на сцене с новым спектаклем. Катерина Осиповна, а наши артисты смогут на следующем уроке показать этот спектакль для, уч... для учеников начальной школы?
Да.
Ну я. Может, пригласим третий, четвертый классы?
А мы время.
Пригласим? А? На пятом уроке. Успеем. Ну все, давайте по, по очереди внимательно, аккуратно выходить. Сидим.
Клас. Да, третій, четвертий клас. Зараз.